Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні день народження, сьомого квітня я народилася. У нас на дворі тільки що була зима, але в мене на душі дуже тепло. Тепло від подарунків, від всіх слів, які мені сьогодні сказали, побажали. І тому ділюся з вами цим теплом. Ось, донечка спекла мені торт п'яну вишню, я п'ю чай і ділюся ось такою з вами красою. І подивіться, яку гарну мені відкритку подарували мої дівчата на роботі. Ну, про мопса я завжди мріяла. Ну, поки що це тільки мрія, а саме квіти і такі кольори – це мої самі улюблені на одязі. До подарунків. Дуже хотіла отакий тональний крем. То навіть можна сказати, що це не крем, це щось зовсім інше, нове. І, ну, дочка мені подарувала. Ось так він виглядає. Бачите, відтінок досить насичений, дуже цікава структура. Ви знаєте, для моєї уже зовсім не молодої шкіри він дуже класно підійшов. По-перше, він розрівнює якось шкіру, робить її більш такою свіжішою. Ну, мені подобається. Після того на нього дуже гарно наносяться рум'яни, розтушовується все гарно. Тому що я взагалі не користуюся тональними основами і ніколи ними не користувалася. Але вже коли прийшов вік такий, ну, вже не дуже молодий, щось хочеться, знаєте, трошечки себе омолодити. Тому зараз покажу.
Бачите, він такий досить темний на руці, і зараз я його розтушую.
Бачите, отак він виглядає, але я його ще не до кінця розтушувала. Тобто, ну, я рахую, що він вартує своїх грошей і мрії повинні збуватися навіть в такий час. Так, я приїхала в Епіцентр і дивлюся крісла собі такі, знаєте, хочу якесь гарне крісло відпочинкове. Хотіла кокон, крісло кокон. Зараз подивимося, які ціни в Епіцентрі. Бо мені дуже подобається в'юзко кокон. Там дуже класно, я його пробувала вже, воно дуже зручне. Ще мені подарували гроші на день народження, я маю купити керхер, щоб мити свою терасу. Отут отакі кокони. Значить, переходимо з керхера на кокони. Такі ціни. Ой, мені б оце підійшло. По кольору ідеально. І ціна більш-менш адекватна. Якраз сіре. У мене тераса в сірих кольорах зроблена. І ця дуже гар... Оце дуже гарне, але це дуже дороге. Це красиве. Дивіться, яка ціна. Дуже класно. Ну, це як завжди, знаєте, якщо щось таке більш симпатичніше, воно зразу буде набагато дорожче. Ой, це дуже гарне.
Ось така ціна. Теж дуже стильно виглядає. Напишіть, будь ласка, в кого є ці крісла, чи воно вартує цих цін і чи користуєтеся ви ними. Бо, знаєте, воно так ніби як в когось є, хочеться, а як вже стоїть в тебе на ділянці, зразу бажання відходить. Садовий шопінг. Такі горщики я брала на Сінсей, вони ножки взагалі не тримають. А тут якийсь дуже гарний вазонок новий. Подивіться, який гарний. Я ще такого не бачила. Зараз подивлюсь, що це за назва.
Моя улюблена.
Улюблена пеларгонія. Яка гарна. сто сорок шість гривень. Все, я не можу вибрати. Дивіться, яка гарна. Оця мені сподобалася. Що ви думаєте, я вже в юску. Зараз я подивлюся, які ціни тут на ці крісла, кокони. І хочу ще кашпо на вулицю. Такі, знаєте, що вішаються на перила, на паркан. У мене одне є, мені хочеться ще два. Ну, квітів вже треба багато купляти. Так, тут таке крісло кокон, і воно зараз по акції дуже гарні. Ого, яка акція. Може, вже краще таке. Ліг собі на дворі лежиш. Ще такі мені дуже сподобались. І вони по чотириста гривень. Гарні. Бачите, ще такі знайшла. Зараз вони по акції п'ятсот гривень, чорні. Дуже красиві. Я не знаю, я не знаю, які вибрати, чесно. І ті гарні, і ці гарні. Ну що, покупка є. Звичайно, що без покупки я з Юска ніколи практично не виходжу, <laughs> дуже рідко. Ну, я не так часто у нього і заходжу.
З вами поділитися невеликими покупками, які я зробила.
Купила на Великдень собі таку свічечку. Це я купляла в метро.
Ось, і взяла таку тарілочку в Сінсей. Не знаю, дуже мені сподобалося. Ви знаєте, дуже гарна якість цього року в Сінсей на великодній товар. Красиві е, такі речі в стилі Прованс. Дуже мені все подобається. І тому не втрималася, купила. Значить, ця тарілочка, мені здається, що сто сорок дев'ять гривень коштувала. І взяла ось такі підставки для яєць за сто шістдесят дев'ять гривень. Вони є якби копією. Ну, ось, я вже розпакувала ці підставочки. Подивіться, наскільки гарно зроблено. Ну, я розумію, може ціна і задорога, сто шістдесят дев'ять гривень, але, ну, дуже красиво зроблено. І чому я їх купила? У мене є такий набір тарілок, це португальський посуд. От, покажу вам, бачите, що вироблено в Португалії. Я дуже давно купляла ці дві тарілки. Це звичайна така, напевно, порційна тарілочка, і це для соусу. Ну, настільки воно мені колись сподобалося, дуже подобалось. І я собі придбала, і так воно в мене і стоїть на кухні, як декор. Коли я побачила оцю капусту в Сінсеї, ну, звичайно, я не могла це не купити. Багато я не хочу, тому що в мене посуди досить багато, і, знаєте, заповнювати там одною капустою, ну, це трошки too much. Тому я зупинилася тільки на цих двох підставочках. І ще купила дуже красиву тарілку, таку досить велику, це, можна сказати, навіть блюдо. Ось, я би використовувала її як тортівницю. Дуже е, якісно зроблено, особливо за таку ціну. Подивіться, яка смішна ціна. Це ніби було по акції. І, звичайно, за такі гроші, ну, неможливо було її не купити. На цьому, напевно, все. Ще я купила дуже гарну скатертину по акції, але вона вже на дачі, я вже вам покажу, коли буду там робити якусь декорацію на Великдень.